Слухаючи Сергія, ну, він більше говорив про киян, коли казав, що вони можуть взяти гроші, а потім вирішити голосувати, як вони вважають за потрібне. Чи всі виборці наші однаково освічені в плані того, що чи вони всі впевнені, що неможливо відстежити, за кого ви проголосували, чи досі в нас є зберігається побоювання, що можна дізнатися, коли ти там підписуєш бюлетень, коли отримуєш, який бюлетень за кого проголосував? Наскільки в нас зараз освічені виборці?
Ні, я просто хочу сказати, що насправді там їх лякають не такою технологією, що по бюлетеню їх відслідкують. Там є технології, ставляться відеокамери, або ставиться людина, якій, коли несеться бюлетень, ставиться галочка, або дуже багато, ну, інших таких технологій. І розвиваються цілі мережі, і причому мережі, якби з точки зору навіть закону, будуються грамотно, да? Тобто записують цих людей як офіційні агітатори, таким чином їм виплачується як зарплатня, так, частина аванс до виборів, а частина після виборів.
Угу.
Тобто,
А після виборів вони показують фотографію з мобільного телефону.
ну, або фотографію, або
Ну, до речі, не було ідеї внести в законодавство заборону заходити з мобільним
людину.
Була ця заборона, але щоб ви розуміли, що будь-яка заборона має супроводжуватись, перше, стороною, яка контролює цей процес, має право карати або фіксувати.
телефоном?
От якщо людина зайшла в кабінку в її приватне середовище з її приватним телефоном, вийшовши з нього, ніхто не має права взяти його і перевірити, тому що це її приватна справа. Тим паче, що це не тільки питання приватної власності техніки, а й розголошення таємниці голосування. А я так хотів голосувати, я хотів сфотографувати. Тому популістично ця норма була прийнята, але вона не діяла і діяти не може. І ще одне питання там камери, ще щось. Насправді креативу дуже багато в контролі. І люди, от постсовєтікус, він ще якийсь от зберігає те, що дядько слідкує за мною, не питання як, але віра в це є. Та? Наприклад, винайшли були нетипові позначки в виборчих бюлетенях. Це ж легко проконтролювати. Наприклад, 20 людей на дільницю продали свій голос, і всі ці люди ставлять не хрестик галочку, як всі нормальні виборці, а квіточку або зірочку.
Це дійсно бюлетень?
І під час підрахунку людина, яка в схемі підкупу на дільниці, під час підрахунку фіксується, було 10 квіточок чи не було.
Позначку.
Ну, ніхто сам не придумає її поставити. І потім цим людям говорять до того, ви отримаєте свої гроші тільки тоді, якщо всі 10 квіточок зійдуться. Якщо буде 9, то ніхто не отримає. Ну і люди, які зазвичай в спільнотах якихось, це родичі, друзі, знайомі, студенти, тощо, тощо, вони розуміють, що це вже колективна відповідальність перед тим, чи постраждає мій знайомий колега, якщо я зроблю по-іншому.